24 жовтня у юнацькій бібліотеці відбулося засідання Олександрійського районного парламенту дітей. На засіданні школярі з різних навчальних закладів району зачитали перші листи, які вони написали у рамках акції «Напиши листа російському солдатові». Нагадаємо, що акція нещодавно стартувала у районі за ініціативи Ірини Чемерис, директора районного центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. За словами Ірини Чемерис, цією акцією школярі можуть допомогти українським бійцям АТО.
Ми забули, що у нас є противник, який, в принципі, вони теж люди. І якщо ці листи напишуть діти, напишуть такі самі діти, як і в них. Я надіюсь, що у них в їхньому серці щось відгукнеться. І вони зрозуміють, що не можна йти в країну і вбивати таких самих людей, як і вони, тим більше, що колись ми називалися братами.
На засідання районного парламенту дітей надійшло 11 листів від школярів району. Ірина Чемерис зачитала лист школярки, яка не змогла приїхати на засідання парламенту.
Здравствуй, солдат. Странно писать это письмо. Что тебе рассказать, чего ты не знаешь или не понимаешь о моей стране? А напишу тебе просто о жизни. 2 года назад мы отдыхали в Болгарии на берегу моря. Там были ребята с Москвы. Одного из них звали Илья. Он был чуть старше, возможно, ты даже с ним знаком. А может, ты и есть Илья. Помнишь, как мы тусили на дискотеке, а потом ты провожал меня к нашему корпусу? Я долго тебе рассказывала смешные истории о своей собаке. Мне так хотелось подольше побыть с тобой, а ты не понял. Смеялся и верил выдуманным приключениям. А потом ВКонтакте ты прикалывался над человеком с Майдана, которого вывели на мороз голого и издевались. Я удалила тебя с друзей. А ты не понял. Ты думал, я обиделась, что не заходила на страничку 2 дня. А сейчас ты здесь и готовишься убивать. Слышишь, солдат, просто уходи. Постскриптум. Твоя мама не хочет встречать груз 200. Это чтоб ты понял.
Свої листи російським солдатам зачитували і учні Кукулівського НВК, Недогарської школи, Протопопівської школи.
Эта война никому не принесет добра. Наверное, все мы просто пешки в этой жестокой игре. От тебя и от меня мало что зависит, но все же брось оружие, и, может, кто-то наследует твой пример. И маленькая девочка снова встретит своего любимого папу, который ей уже давно обещал рассказать сказку про Золушку. Подари нам жизнь. Мы ведь всегда были братскими славянскими народами. Разве можно в один день разрушить историю, дружбу, семью? Покинь эту игру, живи своей жизнью и не отбирай ее у других. Ведь не только у нас гибнут отцы, но и у вас падают на землю совсем молодые ребята, которые еще не поняли, как это по-настоящему жить. И страшные машины с надписью «Груз-200» увозят и твоего, и моего брата.
Мир, он в любом случае настанет. Вопрос только, когда. Сколько еще нужно крови? Пусть те герои, твои и мои, погибли не зря, а за мир. Это будет вечно согревать их ангельские души и дарить чувство выполненного долга. Эта война отбирает у меня, еще маленькой девочки, веру в будущее. И остается только лишь надежда на мир. Мир, который можешь подарить мне ты. Услышь меня. Спасибо.
У засіданні шкільного парламенту взяли участь і волонтери Координаційного центру волонтерів Олександрії, з якими постійно співпрацює районний парламент дітей. Школярі збирають допомогу українським солдатам, а координаційний центр доставляє її в АТО. Представники координаційного центру влаштували школярам зустріч із бійцями АТО. Солдати розповіли про свою службу, послухали листи учнів та подякували дітям за підтримку.
Я хочу сказати те, що от зараз от ви наскільки налаштовані, інформація у вас є, ви цю інформацію стараєтеся довести через засоби масової інформації, через інтернет. Це дуже немаловажно, через те, що фактично мозги у людей, які знаходяться там, і наших співвітчизників українських, і так само російських, промиті, коли спілкуюся, промиті, таке враження, що спілкуюся геть зовсім, я не знаю з ким. Наче мій дід, його дід не були в одному окопі, не воювали проти фашизму. Я щиро вдячний вам всім за підтримку, за те, що ви нас чекаєте, за те, що ви нас не забуваєте. Щиро вдячний.
Представники координаційного центру волонтерів зізналися, що допомога, яку вони усі разом надають українським солдатам, нібито й невелика, але необхідна, бо лише разом можна перемогти.
Я думаю, що цей час він змінює кожну людину. Ми вже не будемо такі, якими ми були раніше. І я думаю, що зараз по крайній мірі у українського народу, у нашій нації є можливість перенародитися, бути іншою, бути кращою. І те, що відбувається, я думаю, приведе до нашу країну до нової процвітаючої країни, країни, в якій будете жити ви і будуть жити ваші діти. І сьогодні Віктор, Валентин, вони роблять все для того, щоб ви дійсно жили в достойній, гідній європейській країні.
Акцію «Напиши листа російському солдату» планують розповсюджувати по всій Україні за допомогою соціальних мереж, аби кожна дитина могла написати свого листа. На завершення засідання діти вручили бійцям обереги для солдатів та провели невеличкий флешмоб. Усі присутні написали свої побажання українським солдатам на листках та скріпили їх у ланцюг миру.